Бандерівка читає учениця 9-ї школи Ірина Ярема.
Хай хтось кричить услід так гнівно: "Смотри, бандеровка пошла!" Погляну в очі їм привітно, скажу: на вас його нема! Отак! Бандерівка! Це правда! Бо з Україною душа. І все одно мені, що кажуть і про ОУН, і про УПА. Моя улюблена сорочка у жовто-синіх кольорах. У Львові на бруківці кроки приємніші, ніж десь в степах. І скільки б українофоби не крали нашої землі, не закривали б рота словом «Вас нет!» А ми усе ж живі. І доти Україна буде не падати, а все рости, допоки ще із нею люди, які із нею назавжди.